Пророк не має пошани в своїй батьківщині. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 17-го звичайного тижня. Рік перший. Ісус, прибувши в свою батьківщину, навчав їх у синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому все це? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чуд з-за їхньої невіри. Читаючи цей фрагмент, не можу надивуватися тайні втілення і скромності Сина Божого. Уявляю собі свою реакцію, коли б мій двоюрідний брат почав зцілювати і заявляти, що він Син Божий. Справді, потрібні очі віри, щоб в людському обличчі Ісуса розпізнати обличчя Божого Сина. Погляд віри – це погляд, який пробивається крізь стіну людського уявлення, людського мислення, бачення, стереотипів, упередження і починає бачити Божу правду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.